Усім привіт-привіт на каналі Все про все. Кожен рік, кожен новий рік ми зустрічаємо всі вдома. Кожного року, ну вже так, по традиції, я записую вам таке відео новорічне вдома, на кухні. Але у цьому році ми не вдома, на жаль. Ми прикрасили нашу квартиру. Ось це моя кімната. Ось така в нас ялинка. Махай привіт.
Мені усі наші рідні, від пакуночки роздав.
Що, фоткаємо?
Да, ти тоді мій телефон чи десь постав там, чи свій візьми.
А я на свій сфоткаю. А ну-ка.
Анічка, це тобі хто подарив?
Это мне Юля подарила.
Юля подарила?
Да, а давай
Розпаковуй.
Хай він закінчиться, цей 22-й рік.
Які ваші почуття зараз?
Почуття. Можна? Матюкай.
Зараз ми ще подаруємо Ані подарунки.
Новий рік, зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято, новий рік.
311 днів. Нам все ще може бути темно. Побачив Україну. На головних площах Торонто, Нью-Йорку, Лондоні, Варшаві, Львів, Ужгород, Чернівці.
За вікном кружляє в'юга, і морозець щипає всіх за вуха. А нам біля ялиночки чудово, усе тут незвичайно.